В Ужгороді презентувала свій доробок відома мисткиня краю, членкиня Національної спілки художників України і Асоціації творчих жінок Закарпаття «Нова форма», заслужена художниця України Олена Кондратюк. Авторка родом із Запоріжжя та вже понад 40 років мешкає і творить в Ужгороді. Місцева природа, традиції та побут закарпатців знайшли своє неповторне втілення у творах Олени Кондратюк. Нинішня виставка має назву «Знаки Карпат».
Треба ж вибрати якісь моменти, тому що це дуже широка картина. І у мене є свої улюблені ці моменти. Я їх називаю знаки. Знаки для мене – це копиця, корова, церква, розп'яття, яблуньки, соняшники закарпатські. Вони особливі, тому що таких високих соняшників, як в Закарпатті, я ніде не бачила. Ніде. Це зовсім особливий соняшник, він монументальний. Дівчата співають, є ще фольклор, пісні народні, які я теж дуже люблю. Тобто у мене ці Карпати, вони поєднуються з культурою Карпат. Я дуже це все полюбила. До того ж мені Карпатські гори дали кольорову гаму. Таких кольорів немає ніде.
Кольори яскраві, відкриті, сміливі – це один із знаків самої Олени Кондратюк, що робить її живопис упізнаваним.
Це її ультрамариновий, такий синій, такий колір насичений. Ну, це теж її знак, це теж її код. Потім оці ритми, або плавні, або такі загострені, дуже такі згеометризовані, контур. Це також її всі знаки, всі її коди. І вони надзвичайно гармонійно лягають і на ліричні, такі пейзажні роботи, вони й там прочитуються, або навпаки на якісь контрастні, такі активні дуже композиції. Тому це все Оленка, вона надзвичайно емоційна і надзвичайно емоційні її роботи.
Також характерною для робіт Олени Кондратюк є багатозначність, каже мистецтвознавець Михайло Сирохман. Карпати в уяві багатьох – це пейзажі, але тут краєвиди майже завжди доповнені певними символами.
У неї практично немає навіть просто пейзажів. А якщо є ті пейзажі, то вони так само криють у собі ще якусь додаткову інформацію або якесь таке додаткове навантаження несуть. Вони несуть якесь таке сказання про світ загалом. Взяти Ужгородську церкву, як вона цікаво її зінтерпретувала. Сотні разів мальована різними художниками. А вона взяла і розклала цю галявинку з хрестами перед церквою, як щось таке легке, піднесене, духовне, ніби ті хрести зараз підлетять над церквою і здіймуться. От таке якийсь зовсім інші якісь інтонації внесла.
Загалом документально, правильно по горизонталі і вертикалі зображену церкву, видатну пам'ятку закарпатську, українську.
Поряд із творчою діяльністю Олена Кондратюк викладає у Закарпатській академії мистецтв. Ректор вишу, мистецтвознавець Михайло Приймич, упевнений, студентству є що перейняти від досвідченої мисткині. Відчуття кольору і композиції, уміння працювати на рівні алегорії та акцентів.
Я вважаю, що це високоякісний художник, яка вміє абсолютно легко імпровізувати, як з досить реалістичними формами, так і стилізує чудово, працюючи з стилізацією дуже ефектно. Тому тут справді є чому навчитися для молодого художника. Неважливо з тим, чи він буде працювати в цій манері, чи він буде працювати, наприклад, з більш абстрактною формою, але те відчуття площини, те відчуття ритму, те відчуття акценту, де виставити його, це, потрібно сказати, може робити тільки дуже добре досвідчений художник, у якого мистецтво не тільки в голові, а є на кінчиках пальців. І тому треба сказати, що тут є багато чому навчитися.
Водночас сама авторка відзначає, що все життя вчиться у природи і як художниця виросла саме на пленерах. Адже проникнутися красою Карпат, їхнім духом і колоритом можливо тільки через призму власних відчуттів.
Ніяка фотографія тобі не дасть емоцію. Ось коли ти, як в молодості, етюдник на плече, ідеш до якогось села, чимчикуєш, шукаєш там мотив, зранку йдеш іній, поки намалював уже обід, вже жарко, все себе знімаєш, домальовуєш, десь там лишаєш під яблунею цей етюдник, ідеш на обід, потім вертаєшся. Ось це таке було. І це було дуже багато переживань. А якщо ти пережив багато емоцій, ти маєш що сказати.
Тематичну добірку «Знаки Карпат» склали живописні полотна різних періодів творчості, зокрема і цьогорічні роботи Олени Кондратюк. Оглянути виставку в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту охочі зможуть до 9 листопада.